Привіт-привіт! Я Іра, і вже рік я живу в Аргентині. А якщо бути точнішою, за цей рік ми з моїм чоловіком встигли пожити в Аргентині, в Бразилії та в Чилі. Також в дитинстві я мала досвід проживання в Перу. Ми жили там з моїми батьками протягом 5 років, тому я щиро вважаю себе таким амбасадором Латинської Америки і бажаю кожному знайти час, гроші, бажання, щоб принаймні відвідати та поподорожувати цими країнами. Власне, враховуючи мій досвід життя в Латинській Америці, я вирішила зробити відео порівняння цих країн для тих, хто розглядає для себе переїзд в Латинську Америку. Оскільки частина моєї аудиторії знаходиться в Іспанії, тож я вирішила додати цю країну для порівняння та хочу наголосити, що я в ній ніколи не жила. Тому я буду всю інформацію, яку я буду зараз розповідати, вона базується на досвіді моїх друзів та знайомих. Чому я хочу додати сюди Іспанію? Тому що частина моєї аудиторії проживає в Іспанії та, власне, розглядає переїзд в Латинську Америку. Тож зараз ми порівняємо Чилі, Бразилію, Аргентину та Іспанію, і порівнювати ці країни ми будемо згідно 5 параметрів. Перший параметр – це легалізація, громадянство та переліт. Другий пункт – це міста для життя та особливість проживання в цих містах. Третій пункт – це вартість базового життя. Четвертий пункт – це природа, клімат та туризм. І п'ятий пункт – це легалізація, робота та українська діаспора. Погнали розбиратися! Країна, власне, з якої ми почнемо, це буде Бразилія. Сонячна, але місцями така опасна. Але в Бразилії насправді дуже люблять українців. Бразильці розробили окремий сайт з переліком необхідної інформації для українців, для того, щоб їм було легше зорієнтуватися. До речі, сайт української мови. Також в Бразилії проживає найбільша діаспора українців в усій Латинській Америці. А в Бразилії можна отримати гуманітарну візу, яка буде діяти від 6 місяців до 2 років. Також в Бразилію можна приїхати по туристичній візі і вже в процесі оформити гуманітарну візу. А отримати громадянство Бразилії можна приблизно за 5 років, також можна в Бразилії народити дитину і також розпочати процес отримання громадянства. Я би не сказала, що цей процес він складний, але він є досить довгим. З приводу Аргентини, де, власне, ми і легалізувалися, Аргентина так само має гуманітарну візу для українців. Гуманітарну візу можна отримати заздалегідь, але наразі це дуже важко. Якщо ви легалізовані вже в якійсь європейській країні або маєте довготривалу візу в Канаду чи в Штати, Аргентина може вам відмовити в гуманітарній візі і запропонувати приїхати в Аргентину, де й по факту розпочати процес отримання гуманітарного резидентства.
Поки що відмов в гуманітарному резидентстві не було. Ви приїжджаєте в Аргентину по туристичній візі, обов'язково у вас мають бути зворотні квитки та білет. Ви далі розпочинаєте цей процес, приходите в Міграсьйонес, подаєте документи, отримуєте гуманітарну візу протягом 6 місяців, і ця гуманітарна віза діє 3 роки. Після 2 років проживання в Аргентині можна податися на громадянство, і процес отримання громадянства займає ще приблизно від 1 року до 3 років. Тобто гарантовано, знову ж таки, за 5 років ви в Аргентині отримаєте громадянство. Якщо ж ви народите дитину, ви можете отримати громадянство, податися на громадянство ви можете одразу після народження дитини, а ось отримати громадянство ви будете так само від року до 3. І для отримання громадянства в Аргентині обов'язково потрібно сплачувати податки, думаю, як і скрізь. З приводу Чилі. Чилі – це найрозвинутіша, напевно, країна Латам, вважається латиноамериканською Швейцарією. Отримати громадянство Чилі реально довго і трішечки муторно. Я на сайті не знайшла жодної інформації, як це можуть зробити українці, тобто для українців там правила загальні, але, наскільки я розумію, українці в Чилі можуть подаватися на статус біженців, що вони перебувають в Чилі через війну та згодом розпочати оформлення громадянства. Але враховуйте, що це буде довше і, скорше за все, запарніше, аніж в Аргентині чи в Бразилії. В Іспанії наразі діє тимчасовий захист для українців. Приїхавши в Іспанію, ви одразу можете його оформити. Жодна з вище перерахованих країн не надає українцям ніякої фінансової допомоги, тобто ви маєте приїжджати в ці країни, маючи гроші, розраховувати, що ви будете жити на ці гроші принаймні найближчі 6 місяців. Ось. Іспанія надає так само захист, який ви можете оформити для себе, і через 10 років легального проживання в Іспанії ви можете подаватися на громадянство. Ну і, власне, ми переходимо до наступного пункту – міста для життя та особливості кожної країни. В Бразилії небезпечно скрізь. В Бразилії безпечні штати – це штат Санта-Катаріна та, можливо, штат Парана, чи Парана, я не знаю, як він правильно вимовляється. Ось. Там насправді безпечно. В Санта-Катаріна, напевно, вважається одним з найбезпечніших штатів Бразилії. Там держава має домовленості з наркобаронами, і вони не чіпають місцеве населення, не чіпають туристів. Який мінус життя в штаті Санта-Катаріна? Місто Флоріанополіс, яке є одним з найбільших міст цього штату, є туристичним місцем. Тому там можна спокійно і безпечно жити з Приблизно з березня по листопад, в грудні, січні та лютому це місто перетворюється на справжній такий курорт, тому ціни на житло, на ресторани дуже суттєво зростають. І, в принципі, з'являється велика кількість людей, може бути досить важко, тому що всі аргентинці та чилійці їдуть туди відпочивати. В штаті Парана зібрано найбільше україномовне ком'юніті, там є українські суботні школи, в місті Корітіба навіть збереглися українські церкви, так само українські суботні школи, тому ви можете розглядати ці міста в пошуку україномовного ком'юніті. Я би не радила розглядати такі міста, як Сан-Пауло або ж Ріо-де-Жанейро для постійного проживання, тому що там небезпечно. Так само, як небезпечно в усій іншій Бразилії, на жаль, може трапитися різне. Аргентина – це насправді цілком безпечна, чиста, класна країна. Жити в Буенос-Айресі можна, в Буенос-Айресі є безпечні райони, наприклад, Рікалета, наприклад, Нордельта, так, вони дорогі, але вони насправді цілком безпечні і дуже чисті, дуже зелені, з великою кількістю різноманітної інфраструктури. Також можна жити за межами Буенос-Айреса, в принципі, вся Аргентина є безпечною, але, звичайно, що в маленьких містах не розвинута інфраструктура, тож без машини буде важко. Так само буде важко без знання іспанської мови. В Бразилії так само важко без знання португальської мови. В дорогих районах англійську знають, вам зможуть допомогти, місцеві досить привітні, вам там ніхто не скаже, що ви що вас не обслужать без знань іспанської, але все ж таки в Бразилії потрібно знати португальську, в решті країн потрібно знати іспанську. Чилі. Чилі класна, розвинута, дешева країна. <laughs> Мрія, мрія не країна, але насправді в Сантьяго небезпечно. Ніхто пістолети до вас там не підставить, але шахраї та такі карманники, вони на кожному кроці. Наприклад, в нас з чоловіком вчора ми приїхали в Сантьяго, я знімаю зараз відео з нашого комплексу в Сантьяго. Але, наприклад, вчора в нас зняли з машини дзеркала. Та неприємна ситуація, потрібно потім їхати. Якщо ти необережний, викупаєш дзеркала, тобі, поки ти їх викупаєш, можуть взагалі пограбувати всю машину. Тому треба бути дуже й дуже уважним. В нас немає дітей, тому як обстоїть ситуація з дітьми, я не знаю, але, власне, Сантьяго по безпеці, напевно, програє Аргентині та програє Флоріанополісу в Бразилії. Але, напевно, якщо загалом порівнювати Бразилію та Чилі, Бразилія буде більш небезпечною країною через постійний наркотрафік. А в Чилі, в решті міст, тобто чим менше місто, тим воно, в принципі, буде спокійнішим, там такого немає, тому це така більша проблема саме Сантьяго.
В Іспанії мені б хотілося сказати, що там супербезпечно, але ні, Іспанія – це дуже туристичне місто. До речі, цього року Барселона, здається, що Барселона увійшла в одну, в принципі, Іспанія увійшла в перше місце як найгірша країна для туризму. Наразі Іспанія не може вмістити таку кількість людей, яка хоче нею подорожувати, тож в Іспанії так само є карманники, є шахраї, особливо в туристичний сезон треба бути дуже й дуже обережними. Якщо створювати мій загальний рейтинг, то для мене найбезпечніша країна – це є Аргентина, Буенос-Айрес, тому що, в принципі, шахраї там є лише в певних районах, які можна уникати. Рештою вся Аргентина є цілком безпечною, і в Буенос-Айресі є купа дуже безпечних районів. На другому місці в мене буде Бразилія, Флоріанополіс, на третьому місці Сантьяго. Ну, Іспанію я не можу <laughs> вставити в цей рейтинг, тому що я, на жаль, там не була. Для того, щоб ми могли порівняти базову вартість життя, я попередньо склала табличку, де проаналізувала, власне, всі витрати, які в нас були в Бразилії, в Чилі та в Аргентині. Знову ж таки, я не маю дітей, тому мені важко сказати вартість освіти, наприклад, для дітей, чи вартість послуг нянь, тому я буду порівнювати лише ті послуги, якими користувалась особисто я. А для того, щоб зрівняти ціни на житло, я скористаюся сайтом Airbnb. Звичайно, що там ціни будуть вищі, аніж якщо ми говоримо про довготривалу оренду. Але, наприклад, Аргентина зараз дуже нестабільна, тож вартість комуналки вона міняється кожного місяця, тому я і не розглядала довготривале житло. Плюс в довготривалій оренді ще дуже все залежить від ваших комунікаційних навичок. Наприклад, в Іспанії вам без іспанського контракту можуть в принципі не здати житло, тому будемо розглядати саме Airbnb. А я дивилась вартість з 1 по 30 листопада, тож зверніть увагу, що це не є туристичні дати ні в Іспанії, ні в Аргентині, ні в Бразилії. Це такий місяць якраз таки тотального спокою, коли вже тепло, ще тепло, але немає туристів. Отже, що в нас вийшло? У Валенсії вартість квартир стартує від 2000 доларів. Але мені здається, я перевіряла, наприклад, березень місяць, то в Валенсії вже була ціна приблизно там 1400-1300. В Буенос-Айресі вартість квартир стартувала від 700 доларів, але це студія, в якій ліжко і кухня будуть розміщуватись на одній житловій території. Тож, якщо ми говоримо про якесь якісніше житло, то, відповідно, ціна в нього вже буде там 1500-1600 доларів. У Флоріанополісі житло стартує від 1000-1200 доларів, тому що у Флоріанополісі вже загалом починається туристичний сезон, а також це квартири не найвищої якості. Якщо говорити про більш якісну квартиру, то, відповідно, вона буде коштувати в місяць приблизно 1500-1600 доларів.
І в Сантьяго можна знайти гарний варіант до $1000, але в Сантьяго стан житла буде в набагато кращому стані за нижчу ціну в порівнянні з Аргентиною та Бразилією. Ми зараз в Сантьяго, тож мені є насправді з чим порівнювати. В Сантьяго меблі значно-значно якісніші і, напевно, вони будуть більше до порівняння з Іспанією, тому що в Бразилії і в Аргентині якість житла просідає. В Аргентині у вас буде найгірше житло з найгіршими меблями, з найгіршою технікою. Потім іде Бразилія, потім Сантьяго і Іспанія. Чилі і Іспанію я ставлю приблизно на один рівень, тому що я підозрюю, що якість життя буде приблизно однакова. Тепер про їжу. Давайте зберемо продуктову корзину онлайн. В Аргентині та Чилі я використовую мережу Jumbo. Це насправді один з найдорожчих супермаркетів, але він мені дуже подобається, в ньому суперкласний асортимент, тому беру саме його. В Бразилії, в Флоріанополісі я обрала магазин Анжелоні. Мені здається, він по ціні якраз буде конкурувати з Jumbo. В Іспанії я розгляну Меркадону, тому що в Іспанії всі завжди скупляються в Меркадоні. Отже, наша продуктова корзина має 6 бутилок води по 1,5 літра, 12 яєць, 600 грам курячого філе, капсульну каву, одну пачку від Неспресо, кілограм бананів, літр молока, пачка рису та 200 грам шинки, хліб та 6 пляшок пива по 0,33. В Іспанії ми за цю корзину заплатимо $28, в Бразилії $25, в Аргентині $52, але я одразу наголошу, в Аргентині така ціна, оскільки ми беремо товари іноземного споживання, а в Аргентині на них податки. В Чилі $39. Тобто, якщо в Аргентині обрати місцеве пиво, а не імпортоване, то ціна буде трішечки дешевша. Для мене насправді стало відкриттям, що в Бразилії ціни нижчі, ніж в Іспанії, але як є. Медицина. Дуже цікавий пункт. В Аргентині вартість прийому в приватній клініці коштувала на момент створення цього відео $30. Я хочу наголосити, що в Аргентині зараз дуже сильна інфляція і ціни міняються ледь не щодня. Наприклад, страховка, вона зростає кожного місяця на $10, комуналка кожного місяця зростає на $10-20, тому по Аргентині ви навряд чи знайдете суперактуальний прайс. Тобто прайс актуальний на момент створення відео чи якоїсь певної статті, знайти актуальні ціни на момент вашого прибуття ви не зможете. Отже, медицина. Вартість в Аргентині $30, але в державній клініці може бути безкоштовний. В Бразилії прийом у невідкладній допомозі безкоштовний навіть для туристів без документів, і вам одразу випишуть всі потрібні ліки. Звичайно, ніхто вам там УЗІ, МРТ і так далі робити не буде, але, наприклад, якщо вам потрібна знеболювальна крапельниця або там крапельниця для покращення роботи серця, то вам її зроблять.
В Чилі я знайшла інформацію, що вартість прийому в лікаря в частному порядку приблизно $20. Наскільки ця інформація актуальна, я не знаю, тому що, слава Богу, послугами лікаря в Сантьяго я не користувалась. В Іспанії я знайшла інформацію, що вартість прийому становить $40-50. В цілому, по відгуку моїх знайомих, це схоже на правду. Якість медицини в Аргентині мені сподобалася більше, ніж в Бразилії. В Бразилії медицина сильно дорожча. Ми звертались до приватного лікаря. В Бразилії прийом в лікаря коштує $80 вчасного, тобто сильно дорожче, ніж в Аргентині. Сказати, що цей прийом відрізнявся суттєво по якості і був кращим, я не можу. Наступний пункт – це машини. Для нас купівля машини була, в принципі, пріоритетним пунктом, тому в Аргентині машини дорогі. Нормальна машина коштує від 15 тисяч доларів. В Чилі машину можна купити за 6, 7, 8 тисяч. Але зверніть увагу, що в Чилі більшість машин мають мотор 1 і 2. В Бразилії машина, яку ми купили в Аргентині, коштує приблизно так само в районі 14к доларів, а в Іспанії наша машина вартує 16 200 євро, тобто це приблизно 17 тисяч доларів. Але машини є різні, і я думаю, що купити доступнішу машину в Іспанії буде легше, аніж в Аргентині. Або, в принципі, в Латам. В Чилі обслуговування машини є дорогим. Дорога робота, дорогі деталі та є податок. Тобто, в принципі, якщо порівнювати обслуговування машини як в Аргентині, так і в Чилі, воно буде приблизно одної вартості, за винятком того, що в Чилі значно простіше купити деталі. В Аргентині деталь для машини може коштувати як крило від літака, тому що в Аргентині закритий імпорт. Тож, приїжджаючи в Аргентину, навіть якщо у вас є гроші, за якісь звичні товари ви будете переплачувати X2, X3, там шампунь, який в Україні коштує 500 гривень, в Аргентині коштує $35 і так далі. Тому що в Аргентині закритий імпорт, про iHerb, AliExpress і так далі ви можете забути. Звичайно, ви можете цим користуватись, якось ці речі десь купувати, але вартість на них буде справді неадекватною. Продовжуємо розбирати третій пункт – клімат. А Бразилія явно підійде тим, хто просто обожнює літо, тепло, тому що у Флоріанополісі, це, до речі, напевно, один з найхолодніших штатів Бразилії, але взимку там температура приблизно 19 градусів, можливо, буває 15, але рідко, буквально там пару місяців на рік, зрештою температура супер тепла. Ми почали купатися ще в несезон, коли бразильці не купалися, тому що їм було захолодно, але для нас це була суперкомфортна, приємна температура. В Бразилії ви також можете обирати, тобто є супертеплі штати, є штати, де прохолодніше, але загалом це вічне літо, тепло.
Зелено, дуже-дуже класно. В Аргентині все ж таки вже з'являється сезонність, є осінь, є літо, в Буенос-Айресі є навіть зима. Ви можете в Аргентині знайти міста, де буде сніг, наприклад, Барілоче, там вже є гірськолижні курорти, там буде прям прослідковуватись 4 сезони, тому обирайте. В Чилі холодно, і в Чилі дуже скажений перепад температури. Якщо вдень температура сягає 30 градусів влітку, вночі вона може опускатися до 14. В самому Сантьяго так само є сезонність, я не знаю, чи є сніг, але підозрюю, що зими тут доволі холодні, особливо вночі, тому що, скорше за все, сніг тут випадає в Сантьяго. В іншій частині Чилі, звичайно, сніг є 100%, тому що нижче там буде такий самий клімат, як в Аргентині. І в Іспанії особливої зими ви не знайдете, клімат вирізняється від регіону до регіону, але загалом сонячно, тепло, інколи дощить. Зима, напевно, не дуже приємна, тому що вона така холодна, особливо в квартирі, якщо нема опалення, то може бути таке, що в квартирі буде, в принципі, холодніше, ніж на вулиці. Тому, якщо ви хочете снігу, то варто обирати Аргентину, Чилі, деякі регіони Іспанії. Бразилія підійде тим, хто любить літо і хоче жити у вічному літі. Наступний мій улюблений пункт – це менталітет, мова та українська діаспора. Як я вже сказала раніше, в Бразилії мова португальська, дуже велике україномовне ком'юніті, україномовна діаспора, але молодих українців не так багато, тому якщо ви розглядаєте переїзд вже і зараз, щоб у вас було дуже багато друзів, я не знаю, чи вам в цьому плані підійде Бразилія, але україномовні чати є, українців знайти можна. В Бразилії зареєстрована, до речі, діаспора, яка складає 600 тисяч українців. І є навіть місто, точніше це вже село, <laughs> в якому спілкуються досі українською мовою. В Буенос-Айресі україномовне ком'юніті дуже-дуже велике. Є активні українці, які зустрічаються, знайомляться між собою, тому в Буенос-Айресі ви точно знайдете класне україномовне ком'юніті. В Чилі україномовне ком'юніті, воно досить маленьке, в принципі, навіть немає ніяких чатів в Телеграмі, є група в Фейсбуці, але знайти ком'юніті значно-значно важче. В Іспанії, в Валенсії величезне україномовне ком'юніті, величезна кількість українських класних бізнесів, Джибар, Галя Балувана і так далі. А тож, я думаю, в Іспанії, якщо ви шукаєте саме україномовне ком'юніті, на першому місці для мене особисто це Іспанія, місто Валенсія, Буенос-Айрес, Бразилія, Флоріанополіс і на останньому місці для мене Сантьяго, Чилі.
Ситуація з роботою, вона загалом аналогічна в усіх цих країнах. Для того, щоб знайти роботу, варто знати англійську, іспанську мови. В Бразилії це португальська, тому що роботи для тих, хто знає українську чи російську, її насправді не так багато, мені здається, її майже нема, потрібно працювати онлайн або ж знати мову. А також ви можете працювати на себе, наприклад, нарощувати вії, робити манікюр, педикюр, масаж, там надавати якісь послуги перекладача. І така робота тут буде цінуватися, за неї, в принципі, будуть гарно платити. В Латам зараз активно розвивається сектор IT, дуже багато американців шукають працівників саме тих, які проживають в Аргентині, в Латинській Америці. Тож ви можете розглядати роботу на американський ринок, якщо ви класно знаєте англійську мову. В Іспанії також, на мою думку, з мовою трішечки важче, ніж в Латинській Америці, тобто в Латам велика кількість людей <laughs> вчить англійську, тому що вони співпрацюють, можливо, зі Штатами. Тобто ми особисто не стикалися з проблемою. Мій чоловік, він говорить англійською, і з ним там кожен <laughs> другий, третій хоче поговорити англійською. Зі мною добре, що говорить іспанською, але за Іспанію я чула дуже багато, що місцеві англійською не знають. Звичайно, питання, які місцеві, <laughs> в якому районі місті ви проживаєте, але без знань іспанської тут буде сильно-сильно тяжче. В принципі, враховуючи всю вище перелічену інформацію, ми для себе наразі обираємо Латинську Америку, але я не можу сказати, що мені тут подобається на 100%, що я би хотіла продовжувати жити в якихось з цих країн, адже мені подобається Латам в комплексі. Мені подобається щось в Бразилії, щось в Чилі, щось в Аргентині, і я для себе наразі, в принципі, шукаю якусь країну, яка об'єднає всі ці параметри, адже мені важлива чистота, безпека, знання мови і адекватний цінник на все, <laughs> а не такий, як наразі він є в Аргентині. Тому я сподіваюся, що це відео допоможе вам прийняти рішення та визначитися, в якій же ж країні ви хотіли би жити та легалізуватися. Також під відео я залишу частину корисних посилань, які використовувала під час створення цього відео. Та підписуйтесь на мій канал, і це надихне мене створювати ще більше корисних відео. Чао!